Ось які чудові грибочки я знайшла. Це теж їстівні гриби. Аурикулярія вуховидна або іудине вухо. Їстівний гриб, ви його можете побачити навіть в магазинах, він продається. От, в складі салатів по-корейськи із морквою. Або навіть заморожений, я чула, що продається заморожений в упаковочках. Ось такі прекрасні гриби великі повиростали. Зараз їх позриваю і буде мені на вечерю до свіжого салату. Ну, їх ще можна кидати в суп або готувати разом із іншими грибами, бо аурикулярія, або ж ці деревні вушка, мають нейтральний смак, тому легко перебирають смак інших грибів.